Привіт, привіт усім! Сьогодні купила м'ясо. Ось такий биток у м'ясній мануфактурі. Він по сто вісімдесят гривень за кілограм, тут кіло чотириста на двісті п'ятдесят шість гривень. А також в м'ясній мануфактурі купила курячі лапки для кот-, для собаки. Ой, Боже, вибачте, кіт кашляє. Все, перестав. Чижик, тікай. Ці лапки по, майже по двадцять гривень. Тут їх два кіла на сорок гривень. Так, також була в А Т Б. В А Т Б купила грейпфрут. Грейпфрут майже по п'ятдесят гривень, і тут його на майже кілограм на сорок дев'ять гривень п'ятнадцять копійок. Це в мене кіт так чихає, кашляє. Банани. В А Т Б банани по сімдесят гривень майже, шістдесят дев'ять п'ятдесят. Тут півтора кілограма на сто чотири, ну майже сто п'ять гривень. Ось такі банани. Е, також купила багато крупів. Крупа ячна дванадцять шістдесят, собаці варю кашу. Туди лапки додаю курячі. Е, пластівці три злаки, ну, дев'ять дев'яносто. Так, далі. Крупа кукурудзяна п'ятнадцять гривень. Кукурудзяна, кілограм. Ось так переверну. Вона смачна, вариться дуже швидко. Кажуть, що це єдина крупа, в якій є золото. Так, гречана. Крупа гречана двадцять п'ять гривень, двадцять чотири вісімдесят. І ще я купила яйце курине в А Т Б. Яйця ось такі полтавські. тридцять дві гривни шістдесят копійок. Ну, було дешевше за тридцять одну гривню з чимось. Ну, я чомусь вирішила ці взяти. Біленькі такі вони, не дуже великі, ну, таке яйце, як яйце. В Аврорі. В Аврорі я купила котам корму, м'ясна миска, пан Кіт і Фелікс. Так, тепер згадаю, що скільки коштує. І тут зі знижкою, зі знижкою По чотирнадцять гривень Фелікс, я так розумію. А також ем, по десять гривень пан Кіт, по десять гривень. І по, так, по десять гривень, так, теж виходить ось цей корм, м'ясна миска. Ну і ще я заходила в Аврору, але цінник там був електронний. В Аврорі я купила вже це мило, витягла, поклала. Е, пахне дуже приємно. Тут його сто грамів, а навіть сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять грамів. І двадцять дві гривні. Купила собі нову пудру, вона, правда, без спонжика. Спонжик я собі теж купила, гривень тридцять з чимось він вартує. Пуховку таку для пудри. Пудра шістдесят дев'ять гривень чи п'ятдесят дев'ять, десь так. Ну і шістдесят гривень фарба. Цього разу перлинний блонд взяла такий трошки з жовтуватим якимсь рож-, рожеватим кольором, тому що щось занадто я блондинка. Трошки взяла іншого відтінку і іншої фірми. Ось якась така Florex, я не знаю, я її раніше не брала, ну, може, непогана. Також в Єві я купила спрей від комарів, тому що на роботі заїдають і вдома, якщо сядеш вечором в дворі. Спрей, по-моєму, сорок вісім гривень. Ну, це один із дешевих. Ем, оф, більше ста гривень вартує спрей. І взяла ось такий ем, засіб два літри рідкий для прання, для кольорових речей Sky. сімдесят п'ять гривень, на нього була акція. Всім гарного дня! Буду сьогодні готувати на вечерю такі відбивні. І всім дякую за підписки, за лайки. Всім пока-пока!